Привіт всім! Сьогодні ми розглянемо дуже гарний та затишний будинок, розташований в селі Долинське Одеської області. Його вартість становить вісім тисяч доларів. Чи це дорого, чи навпаки дешево? Давайте розберемося разом. Ми бачимо добротний будинок з цегли з привабливим фасадом, металопластиковими вікнами та покрівлею з шиферу. Його площа сімдесят два квадратних метри. Територія виглядає доглянутою, з асфальтованим та великим подвір'ям. Тут є літня кухня, сарай та гараж. Біля будинку розташована земельна ділянка площею двадцять п'ять соток, з них п'ятнадцять соток придатні для овочевих грядок та ведення сільського господарства. Є власний сад з великою кількістю плодових дерев. Будинок має чотири кімнати. Він має житловий стан, але приміщення потребують косметичного оновлення. Стіни, стеля та підлога в задовільному стані. З комунікацій є електрика, водопровід, каналізація, септик. Опалення пічне. В будинку є ванна кімната. Будинок має дуже хороше розташування. Він знаходиться в самому серці села поряд з основною інфраструктурою. В радіусі п'ятисот метрів знаходяться лікарня, поліклініка, дитячий садок, ринок, парк, школа, магазини, а також відділення банку та пошти. До найближчого міста тридцять кілометрів.
Отже, що ми маємо? Будинок з цегли, з усіма комунікаціями, великою ділянкою землі, розвиненою інфраструктурою села і все це за дуже привабливою ціною. Звичайно, будинок потребує догляду та, можливо, деяких інвестицій у ремонт, але це чудовий варіант для тих, хто шукає тихе, спокійне життя в селі з усіма зручностями. Це може бути як постійне місце проживання, так і чудова дача для відпочинку. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Я ділюсь з вами цікавими варіантами, які підходять для комфортного проживання вже зараз. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.